Подорож мрії обернулася на жахіття. Американській туристці заледве врятували життя в Уганді, де її захопили у заручники. Моторошну історію зі щасливим кінцем, за якою можна знімати бойовик, розповість Яна Слісарчук.
Перші кроки на волі. Заповітна мрія каліфорнійки Кімберлі Сью Ендікот мало не завершилася трагедією. 56-річна Кімберлі, яка працює косметологом, мріяла побачити африканських горил. Минулого вівторка мрія здійснилася, аби перетворитися на пекло. У національному парку в Уганді американку разом з гідом захопили в заручники.
Gunmen took the tourists on gunpoint and grabbed two out of four tourists before disappearing with them.
Нападники наставили на групу зброю і захопили двох з чотирьох людей. Подружжя пенсіонерів, яке залишилося на волі, негайно зателефонувало представнику табору.
The victims, including Kimberly Sue Endicott, a female, 35 years,
Зараз їм нічого не загрожує.
Парк розташований на кордоні Уганди з Конго. Іноземців тут викрадають рідко. Минулого разу, 20 років тому, усіх вісьмох захоплених бранців застрелили. Зараз захотіли викуп.
of our tour guide.
Через телефони жертв нападники повідомили, що вимагають 500 тисяч доларів.
The kidnappers, using the victim's phone, have demanded 500,000 US dollars.
5 днів напружених пошуків військові Уганди і Конго прочісують прикордонні території, де у джунглях роками переховуються повстанці, радикальні мусульмани, що воюють з урядами одразу обох держав. Водночас тривають переговори з викрадачами за участі ФБР. Полонених відпускають. В поліції припускають, викрадачі просто злякалися.
Коли викрадачі зрозуміли, що їх переслідують, вони вирішили відпустити заручників.
Це підтверджують американці, але за іншою інформацією від працівників турфірми, що влаштовувала поїздку, викуп викрадачам усе ж заплатили. Американку везуть до столиці, звідки її відправлять додому. На дику природу Кімберлі надивилася на все своє життя. Яна Слісарчук, ТСН, 1+1.